Привіт, друзі! Ви на каналі Життя в Королівстві. Мене звати Ірина і я запрошую вас на прогулянку вздовж Бристольської затоки. А під час прогулянки поговоримо про навчання для дорослих у Британії. Я знаходжуся в Британії вже два роки і тільки зараз я почала потроху розбиратися у системі британської освіти. У мене на каналі вже є кілька відео про навчання у середній школі в Британії, але сьогодні поговоримо більше про навчання після школи, яке доступне для дітей, які щойно закінчили школу, а також для дорослих. Перш за все, хочу зазначити, що мене дещо здивувало ставлення до вищої освіти у Британії. Воно однозначно інше, ніж ми звикли до того в Україні. До війни все життя я жила і працювала в Києві, і працювала я понад десять років у великій компанії у відділу персоналу. Тому можу точно сказати, що без вищої освіти в Києві вкрай важко претендувати на якісь посади, ну, навіть в офісній середньої ланки, як то маркетолог, спеціаліст відділу продажу, спеціаліст відділу персоналу або бухгалтер. Без вищої освіти в, ну, в нормальну компанію важко влаштуватися. Це реалія. Але в Британії це не так. Наприклад, я більше року о, працювала в офісі о, досить відомої благодійної компанії тут у Британії. І мене надзвичайно здивувало, що у жодної людини в офісі, включаючи керівників середньої ланки, такі як керівник відділу персоналу, керівник відділу продажів, у них не було вищої освіти. Ну, для мене це було прямо таким шоком, тому що як немає освіти, як вони закінчували університет, вони казали, ні, а навіщо? І дійсно у них дуже багато людей працюють на нормальних роботах, займають керівні посади, при цьому не мають вищої освіти. Нещодавно я займалася пошуком роботи. Я шукала роботу або адміністративну будь-яку, або у відділі персоналу. Так от, я жодного разу не бачила оголошення про вакансію, в якої, в якій у вимогах значилась би вища освіта. Завжди є певні вимоги до досвіду роботи, є певні вимоги до там, навички роботи з комп'ютером, знання певних програм, але не, немає такого, такої вимоги, як вища освіта. Що стосується вимог, то майже на всіх вакансіях значиться, що необхідний рівень освіти – це G C S E або Level два, рівень два, з англійської мови та математики. Це прям в будь-якій В будь-якому оголошенні про вакансію ви зустрінете такі вимоги. І зараз я хочу вам розповісти, що ж це таке G C S E, що таке Level два або рівень два, як отримати ці сертифікати і, ну, власне, це такий мінімум освіти, який вимагається при влаштуванні на роботу. G C S E – це екзамени, що діти здають на останньому році навчання в школі в одинадцятому класі. Фактично, це аналог З Н О в українських школах. Два предмети, англійська мова та математика, є обов'язковими для всіх. Як я вже казала, необхідно мати сертифікат G C S E для того, щоб знайти роботу або для подальшого навчання. Паралельною системою освіти є отримання освіти по рівням. Да? Level – це рівень. І, як я вже казала, в оголошеннях зустрічається або G C S E, або Level два, ну, тобто рівень два. Для дітей, котрі не здали G C S E у школі, є можливість піти далі у коледж і там пройти курс, починаючи, наприклад, з рівня один, а потім перейти на рівень два і потім здати екзамен і отримати сертифікат цього другого рівня. Рівень два, Level два, не має оцінки офіційної, на відміну від G C S E. Це як залік: здав або не здав. І якщо ти здаєш рівень два, то це прирівнюється до мінімальної оцінки чотири бали G C S E. Тобто в G C S E мінімальний прохідний бал – це чотири, максимальний – це дев'ять. Тобто, якщо ти здаєш G C S E, наприклад, на три, ти, значить, не пройшов і тобі потрібно буде його перездати. Чи є рівнозначними G C S E і рівень два? Ну, в принципі, можна сказати, що майже всі компанії або багато компаній приймають рівень два і прирівнюють його до G C S E, мінімальної оцінки чотири. Але все ж таки є деякі компанії, які вимагають саме G C S E, і вони не приймають рівень два. Тому, скажімо так, мати сертифікат G C S E – це більш надійно, ніж мати сертифікат рівня два. Хоча рівень два, ну, дуже-дуже часто, дуже-дуже в багатьох компаніях він все ж таки приймається. В цілому рівень два вважається більш спрощеною системою освіти, ніж G C S E. Взагалі, якщо брати офіційну назву, то рівень два, ще там додається два слова, які можна перекласти як прикладні навички або прикладні вміння, functional skills.
А, наприклад, завдання з англійської мови у G C S E вони складніші. А, там потрібно написати художні тексти, аналізувати е, уривки з досить таких серйозних літературних творів. А, наприклад, для того, щоб отримати сертифікат е, і здати екзамен рівня два, потрібно написати, наприклад, офіційний лист, або імейл, або написати свої якісь пропозиції, звіт тощо. Тобто більш такі звичайні речі, які зустрічаються у реальному повсякденному житті. Те ж саме з математикою. Перш за все зазначу, що G C S E з математики є базового та вищого рівня, а рівень два – це тільки базовий рівень. Що стосується завдань, то на рівні другому це задачі з математики, пов'язані з реальним життям. Порахувати відсотки на банківський вклад, порахувати, скільки необхідно квадратних метрів плитки покласти на підлогу тощо. А у G C S E базового рівня навіть більше геометрії, є трохи простої тригонометрії. Взагалі там більше тем, ніж у рівні два. А ще одна така відмінність досить суттєва, те, що G C S E, наприклад, з математики, складається з трьох частин. А перша частина – це без калькулятора, дві інших частини з калькулятором. Це три різні дні, як правило, раз на тиждень, і кожен екзамен, кожна з цих частин – це півтори години. Екзамен рівня два, тобто Level два, це всього один екзамен, там двадцять п'ять хвилин дається на частину без калькулятора і півтори години з калькулятором. І це все, ну, за один раз здається. G C S E можна здати лише двічі на рік, ну, скажімо так, на початку літа і в осени, а рівень два можна здавати кілька разів, кілька спроб можна мати протягом навчального року. У цьому році я здала англійську мову рівня два і очікую зараз результати екзамену з математики, то також рівня два. І причому, як я вже казала, я займалася пошуком роботи, і була в мене така досить цікава історія, чому я все ж таки вирішила здати екзамен рівня два з математики. А часто на співбесідах мене запитували, чи маю я G C S E, чи сертифікат рівня два з англійської та математики. Ну, оскільки я займалася на курсах англійською мовою, на той момент ще не мала підтвердженого сертифікату, але все ж таки, да, тобто я казала, що я зараз навчаюся на рівень два англійської мови, вони казали, добре, а що з математикою? Я кажу, ну, у мене є вища освіта, Вища економічна освіта, я вивчала математику в університеті. І мій диплом конвертований, тобто він розпізнаний британською системою освіти, ось, будь ласка, в мене є сертифікат. Вони казали: о, це так чудово, це добре. Але потім вони питали: так а що, у вас все ж таки немає сертифікату G C S E або рівень два? Я казала: ну ні, немає. І так була така реакція, знаєте, як, ну, все ж таки чомусь чогось не вистачає. Тому я подумала, що мені простіше буде здати екзамен з математики і отримати цей сертифікат, ніж кожен раз пояснювати, що в мене його немає, в мене є там диплом про вищу освіту, але все ж таки сертифікату немає. Тобто це, ну, досить така дивна система, але, ну, таке є. Розповім більш детально про навчання на курсі англійської мови для іноземців, який я проходила в коледжі. Хочу сказати, що це навчання, воно проходить раз на тиждень, триває три години. На початку навчального року ми купили книжки і почали займатися повноцінно, граматика, вправи, обговорення тем тощо. Але буквально через кілька уроків підручник ми закинули і почали підготовку до екзамену. Екзамен з англійської рівня два, він складається з трьох частин. Розмовна, speaking, читання, reading та письмова, writing. Як на мене, вважається найскладнішою письмова частина. Хоча моя найменш улюблена – це читання, я скажу пізніше чому. Перший екзамен – це якраз читання. Він триває півтори години, там дається три невеличких тексти. І оскільки це, так як я вже казала, прикладні навички, да, functional skills, то це м, можуть бути якісь статті, якісь блоги на сайті, якісь листи тощо. А тексти не дуже складні, але потрібно їх аналізувати. І це такий процес, ну, чесно, не дуже приємний. Потрібно наводити синоніми до певних слів або словосполучень, знати, які були використані а, літературні засоби, там, метафори, порівняння, гіперболи, алітерації. Треба їх розпізнати, підкреслити, показати, що ви їх знаєте. І саме через це не всі студенти здають з першої спроби, саме через необхідність аналізу тексту. Я здала з першої спроби, але мені, чесно кажучи, ну, деякі питання здавалися такими трохи безглуздими, тому що просто не просто перевіряється, чи ти прочитав і зрозумів текст, да, але перевіряється ще твоє вміння там викреслити якісь метафори вибрати і таке інше. Speaking або розмовна частина проходить так. Студенти розбиваються на групи по троє. Кожен заздалегідь готує невеличку промову, презентацію. Тему студенти обирають самі. Ця презентація або промова має тривати десь чотири-п'ять хвилин. А потім двоє інших учасників задають по два-три запитання. Після презентації кожного з трьох студентів настає друга частина – це дискусія. А також попередньо обирається тема і потрібно кожному учаснику дві-три хвилини говорити, висловлювати свою думку, і потім така зав'язується дискусія, тобто також маєш задавати питання, показати, що ти зрозумів, що ти вмієш підтримати бесіду і так далі. А, як правило, тут всі студенти здають з першого разу, тобто це такий найбільш така приємна частина. Третя частина письмова, writing. Вона триває одну годину, і на ній, ну, сипляться багато студентів. Хоча, як я вже казала, що рівень два, він не вимагає там якихось написання художніх текстів, а все ж таки це просто може бути або написання листа, або ти висловлюєш свої думки з приводу, наприклад, будування велосипедної доріжки в своєму місті, ти пишеш, наприклад, офіційний лист, або якесь там завдання написати блог на якийсь сайт, або якусь статтю, або якийсь там звіт і таке інше. Там чітко потрібно розрізняти формальний, неформальний текст. Ти маєш показати, що ти вмієш розрізняти такий офіційний лист, наприклад, від неофіційного. І е, письмовий екзамен багато не здають, тому що перевіряється і граматика, і правильність написання слів, е, плюс потрібно чітко дотримуватися стилістики, використовувати певні літературні засоби тощо. І виходить, що цей курс англійської мови, який у нас був, ну, замість того, щоб якось іти по підручнику чи вивчати поступово якісь теми, да, там граматичні і так далі, просто ти кілька уроків вчиш по підручнику, а далі просто йде підготовка до екзаменів. Спочатку там до читання, потім до спікінгу, а потім до письмової частини. І оскільки кожну з частин можна кілька разів перездавати, то виходить, що частина групи, наприклад, здала читання, частина не здала. Тому вчитель має підготувати іншу частину також до читання. І тому виходить така трохи, ну, незбалансована система. І, скажу чесно, мене на початку трохи обурювало, що як можна здавати екзамен після кількох тижнів навчання, тому що перший екзамен, оце читання, він буквально в жовтні ти вже здаєш. Тобто ти в вересні прийшов, в жовтні ти вже здаєш екзамен. Я думала, ну, Що вони мене навчили за кілька тижнів? Ну, це ж, в принципі, я демонструю просто ті знання, з якими я прийшла, а не ті, які я набула. Але м, така система націлена саме на отримання сертифікату. Зроблено так, щоб дати можливість кілька разів здати екзамен за необхідності і отримати все ж таки цей сертифікат рівня два, який потрібен для, наприклад, влаштування на роботу або подальшого навчання. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей на каналі Життя в Королівстві.